Президент Франції Еммануель Макрон хоче зібрати у себе начальників генеральних штабів. Йдеться лише про ті країни, які готові надіслати миротворчі війська до України. Про це він повідомив під час звернення до нації. Це було напередодні. За словами Макрона, світ більше не може вірити Росії, а Україна має право на мир і безпеку для себе. Зокрема, це стосується інтересів європейського континенту. Почуємо.
Une fois la paix signée, pour que l'Ukraine ne soit pas à nouveau envahie par la Russie, il nous faut être Ça passera à coup sûr par un soutien à l'armée ukrainienne dans la durée.
Після підписання миру, щоб Україна знову не зазнала вторгнення Росії, ми повинні бути готові. Це безсумнівно передбачатиме довготривалу підтримку української армії. Це також означатиме розгортання європейських сил.
Cela passera aussi peut-être par le déploiement de forces européennes.
Вони не йшли б воювати сьогодні, вони не йшли б на лінію фронту, але вони були б там натомість після підписання миру, щоб гарантувати його повне дотримання.
Celles-ci n'iraient pas se battre aujourd'hui, n'iraient pas se battre sur la ligne de front, mais elles seraient là, au contraire, une fois la paix signée, pour en garantir le plein respect.
З нами на прямому зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Грабський, вітаємо вас.
Мої вітання, студія. Доброго ранку.
Ну, власне, до вас питання, ви маєте е, миротворчий досвід. Е, на вашу думку, ось ця ідея, яку піднімає Макрон, з яким мандатом мають бути миротворці в Україні?
Ну, знаєте, я б це вже не назвав миротворцями в Україні, а я б їх назвав стабілізаційними силами, <clears throat> і вони не вписуються в миротворчий стандарт, ну, те, який є традиційним. Треба розуміти взагалі, що ми з вами існуємо в абсолютно нових історичних реаліях, і ми не можемо спиратися на той досвід, який ми мали до цього. Таким чином, те, що ми чуємо від президента Макрона, з огляду на те, з ким він розмовляє, а саме з начальниками генеральних штабів, йдеться про те, що це будуть створені а, стабілізаційні сили, які у разі порушення миру з, зі сторони Російської Федерації е, будуть зобов'язані вступити у бої. І це абсолютно новий формат, це абсолютно нове бачення того, того, того формату європейської безпеки, яке ми можемо собі навіть уявити. Таким чином, це питання надзвичайно складне, і якщо це так, як я це інтерпретую, то це надзвичайно мужнє і рішуче рішення.
Але що це означає? Ну, не всі розуміють різницю між стабілізаційними, миротворчими військами.
Дивіться, миротворчі, миротворчі сили, вони спостерігають за умовами, за виконанням умов дотримання миру. І за своїм мандатом кожна миротворча країна, яка бере участь в операції, має свої національні обмеження. Ну, прикладом цього може бути дії, давайте не будемо називати наших друзів, вони теж роблять помилки, однієї з країн під час Балканської кризи, коли миротворці були в районі Сребрениці, але при загрозі просування Росі... Господи, росіян, сербських військ, вони просто зробили крок в сторону і е, дали знищити Сребреницю. Вони ж називалися миротворчі сили, але вони не, манда... не мали мандату протидіяти саме а, збройним підрозділам, які в агресивній формі висувалися в сторону того населеного пункту.
Відповідно до цього, такий формат нам не підходить, тому, тому що є, наприклад, інші країни, які у разі загрози, у разі обстрілу там табору або району розміщення, вони просто ховаються в бункер. І такий формат припускається. Нам такий формат так само не підходить. Таким чином, з того, що я почув від Макрона, ці сили є, ну, частиною ударного компонента, який у разі небезпеки гарантує їх втручання і, скажімо так, протидію військам Російської Федерації. Це так, як я це бачу. Наскільки це буде прийнято, питання надзвичайно складне, тому що це фактично буде означати, що якась із сторін, якась із країн вступить у війну на боці України.
Ну, але ем, перебування закордонних військ на території України без потенційного, без потенційної, скажімо, військової компоненти, чи це в принципі можливо і чи це в принципі нам потрібно? Тому що, ну, фактично, якщо говорити про там спостережну місію, ну то даруйте, може, за, за таку простоту, але чим це відрізняється від місії О Б С Є, яку ми бачили на Донбасі? Нема різниці, чи вони були в камуфляжі, чи вони були в цивільному або там якомусь офіційному одязі.
Абсолютно справедливо, я вас повністю підтримую. Просто, просто наявність закордонних військових, ну, може збагатити місцеві громади, де вони будуть розміщуватися. Давайте будемо цинічні і відверті.
Угу.
А чи забезпечать вони дотримання вимог безпеки, я в цьому маю великі сумніви. А крім того, якщо ми говоримо саме про такий формат, то він має пройти через Раду безпеки О О Н. Я на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, дев'яносто дев'ять сотих відсотка знаю, чим це закінчиться. Росія буде заперечувати, як вона це робить вже, попереджаючи, що ніяких іноземних військ на території України вона не потерпить. Тому про що ми говоримо? Про стандартну операцію? Ні, вона буде неприйнятною, тому що вона буде заблокована Російською Федерацією. Саме тому я й почав з того, що, шановні друзі, давайте розуміти, що ми живемо в абсолютно інших історичних реаліях, і то, що робиться, ніколи не було в світі. Це абсолютно новий крок. І така заява Макрона, ну я слабо вірю, що ще років п'ять назад Макрон міг сказати такі слова.
Він вперше не виключив можливість застосування іноземних військ в Україні минулого року. От рік ця тема обговорюється з більшим успіхом, меншим успіхом, але, очевидно, на тлі останніх подій, зокрема перемовин з Білим домом, знову активізувалися. Але якщо, нехай це буде стабілізаційний контингент, і рішення є застосовувати, яка там має бути компонента? Тільки сухопутна, авіа, флот, на вашу думку?
Ви знаєте, поняття немає. От я вам чесно скажу, поняття немає. Чому? Тому що, е, е, ще раз кажу, це перше. І чи можуть використовуватися повітряні, морські компоненти? Так, безумовно, така практика існує. Але все залежить від кількості військ, які будуть розміщені. І тут так само ми не маємо єдиної точки зору. Залежить від країн, які будуть розміщуватися, тому що кожна країна сильна по-своєму. Британія, наприклад, сильна своїм флотом, Франція має потужну авіацію і так далі, тому подібне. Тому е, сказати, які саме компоненти е, будуть розміщуватися, дуже-дуже складно. Чи це будуть е, легкопіхотні підрозділи, які будуть забезпечити, там, наприклад, контроль якоїсь зони безпеки. Чи, наприклад, як в Східній Славонії у складі миротворчих військ брала участь українська танкова рота для забезпечення е, дій миротворчих сил. Це так само оговорюється відповідно до тих завдань, які роблять, ставляться. І основою миротворчої операції є мирна угода, яка підписується сторонами конфлікту, і відповідно до цієї мирної угоди визначаються параметри, якість і кількість миротворчих підрозділів. Це так, як було записано ну, колись і як це працювало ну, до сьогоднішнього часу. Як буде зараз, шановні друзі, любий, хто скаже вам, що він знає, що там має бути, наприклад, п'ятдесят танків, сто літаків, бреше.
Якщо говорити про, ну, по-перше, про попередній досвід, тому що ми не можемо говорити, як би це виглядало в Україні, замало, скажімо так, висхідних даних, та, але момент комунікації різних підрозділів і представників різних країн, різних військ, наскільки це ем, важлива історія, наскільки вони в цілому мають між собою комунікувати, чи це може бути розтягнуто по різних відтинках, по різних об'єктах, і тому така комунікація ніби й не потрібна. Як це на, е, в попередньому...
Ні в, ні в якому разі.
Угу.
Ну, послухайте, вже світовий досвід проведення миротворчих операцій має більше ніж півстоліття. І тому всі прекрасно розуміють, що існує таке поняття, як штаб миротворчих е, операцій, штаб миротворчої операції, командувач миротворчої операції. А створюються такі, такі елементи, як ліейзон офісери, тобто офіцери взаємодії між підрозділами і так далі, тому подібне. Налагоджується взаємодія, організується єдина система управління та зв'язку, яка включає в себе елементи національні і, скажімо, ті елементи, які передаються в загальну систему. Тут проблем немає від слова зовсім. Це якраз це питання організації вже давно налагоджено, включаючи і логістичне забезпечення, і транзити, і все, все що завгодно. І участь навіть є таке поняття host nation support, тобто участь країни-господарки, тобто України, як вона буде залучатися до цієї е, операції. З цим проблем нема. Проблема є з тим, щоб визначити параметри операції і зрозуміти, що ці військові будуть тут робити. Виходячи з цього, вже можна будувати якісь е, пропозиції або припущення відносно того, скільки і в, і в якій якості тих підрозділів буде на території України, якщо вони будуть. Давайте не забувати, що у нас війна, і перша умова миротворчої операції – згода на миротворчу операцію з двох сторін на сьогоднішній день. Чому я так критично відношуся до всіх цих розмов і вважаю це в більшості дурною втратою часу, шановні друзі? Тому що Росія чітко заявила, ніяких миротворців, ніяких іноземних військ на території України вона не потерпить.
Тому ми і говоримо, що ми знаходимося в абсолютно іншій реалії, тому що якщо за цих умов якісь підрозділи Франції, Великої Британії, Німеччини, Італії, Бельгії, Люксембургу навіть появляться на території України, вони автоматично з точки зору Росії стають стороною конфлікту і вступають у бойові дії на стороні України. Такі реалії на сьогоднішній день.
Давайте ще поговоримо про реалії, як то кажуть, на землі. Темпи наступу росіян знизилися, разом з тим і темпи втрат. Таку аналітику наводить британська розвідка. Зазначають, що з початку року Росія втратила у війні проти України дев'яносто тисяч військових. У лютому окупанти зазнали втрат на тринадцять тисяч менше, ніж у січні. Це означає, що загарбники почали знижувати темпи операцій та атак на полі бою.
Ну, причина, якщо спробувати розібратися в ключовій причині, чому ось ця інтенсифікація, вона падає і, е, власне, те, до яких наслідків е, це приводить, про що йдеться?
Причина? Причина одна, чого це сталося, це стійкість Сил оборони України. Тому що, самі розумієте, російські військові просто так не дохнуть на полі бою, а вони е, гинуть в результаті дій Сил оборони України, в результаті блискучої оборонної операції, яку ми ведемо, в надзвичайно складних, неймовірно складних умовах. Тому саме і це є основною причиною, чому інтенсивність бойових дій знизилася. Сили оборони України. Це єдина і остаточна причина, чому це відбувається. Противник несе втрати, які неспівмірні з можливостями відновлення його бойового потенціалу, і це примушує їх, ну скажімо так, звужувати географію своїх наступальних дій, і ми дуже сильно їм допомагаємо в цьому, кожного дня знищуючи окупантів. І то, що їх втрати зменшилися, це ще й за того, що просто банально нема кого посилати в ці атаки. Ми вже бачили військових на милицях, ми вже бачили віслюків, ми вже бачили верблюдів, які довозять там якісь елементи постачання російської армії, але це не означає, що ми вже перемогли Росію. Це тимчасове явище, і саме чому зараз Росія так прагне і намагається отримати будь-яку передишку для того, щоб відновити потенціал. Щоб ви розуміли, що місяця Росія може відновлюватися приблизно на тридцять тисяч військовослужбовців, а ті втрати, які ми завдавали, призвели сьогодні логічно до того, що вони не мають можливості розгортати бойові дії. Тобто, самі розумієте, якщо вони втрачають сорок сім сорок п'ять тисяч при можливості відновлення тридцять тисяч, то за два місяці вони фактично отримують провал в одну, в один місяць. Відновити його вони не можуть фізично. Саме з цим пов'язане зниження інтенсивності. Чим ми користуємося на сьогоднішній день.
Ми вже бачимо в звітах е, карти, які замальовуються в зворотньому напрямку. Зокрема, е, бачили таку невелику ділянку біля е, Покровська. Що там пішло на користь? Це перехід із глухої оборони до активної стався за рахунок чого?
Ну, ще раз, перехід до контратакувальних дій є наслідком впертої і продуманої оборони Сил оборони України, які нанесли втрати противнику неспівмірні з його можливостями проводити наступальні дії. Вони, ну, банально видохлися внаслідок наших успішних дій. Це дозволяє нам проводити контрнаступальні дії. Я вже говорив, що війна – це гра, в яку грають двоє, і не може бути так, що противник в якийсь момент вирішив: окей, давайте я зупинюся. Це дії наших сил оборони, це наші з вами дії, наша з вами допомога і підтримка армії, це наша з вами стійкість у війні. І іншого варіанту не буде. І до тих пір, поки ми будемо чинити спротив і вести такі активні дії, ми будемо перемагати і зупиняти противника.
Ем... Використання хімічної зброї росіянами, давайте про це детальніше поговоримо. Отже, майже сім тисяч разів вони використовували боєприпаси, боєприпаси із небезпечними хімречовинами. Про це заявили у Генеральному штабі. Від початку повномасштабної війни під час таких атак були поранені понад три тисячі українських військових. Лише за минулий місяць росіяни використали заборонені боєприпаси вісімсот сорок чотири рази. До слова, напередодні у Гаазі відбулося засідання організації із заборони хімічної зброї. Українська делегація представила докази порушення Росією конвенції, яка забороняє використовувати подібні боєприпаси. Йдеться, зокрема, про газові гранати та зразки отруєного ґрунту, які вилучили з місць атаки.
Якщо подивитись на цю е, графіку, що ми щойно бачили, вісімсот сорок чотири випадки використання тільки за лютий із е, майже семи тисяч за три роки. Е, на вашу думку, про що свідчить е, зростання використання саме цього виду зброї, хімічної, яка, до речі, ще й заборонена міжнародними конвенціями?
Ну, вибачте за невійськову таку термінологію, це викликано істерикою російського військово-політичного керівництва у зв'язку з неможливістю досягти своїх задач, скажімо так, конвенційними силами та засобами і фатальних втрат, які понесли російські війська внаслідок активних бойових дій, внаслідок ударів українських сил оборони. Тому ми завжди знаємо, що хімічна зброя – це зброя слабких. Хімічна зброя – це зброя, коли використовує, яка використовується тоді, коли війська не спроможні досягти цілей, поставлених командуванням, скажімо, традиційними методами і способами, тому вони використовують такі підступні засоби для того, щоб досягти результатів. І саме це говорить про те, що Росія йде на все можливе для того, щоб досягти своєї мети, тому що і це є ще додатковим свідченням того, що Росія не думає ні про яке перемир'я, ні про який мир, і вона бажає тільки одного – захопити Україну. І для цього вона не буде жаліти жодних способів і можливостей, і буде використовувати всі можливості.
Ем, буквально хвилина лишається, але ось ці намагання на рівні міжнародному та ось ці засідання, про які ми говорили, те, що у Гаазі відбувалося напередодні, це має якийсь вплив, я не знаю, чи на росіян, але в цілому, чи цей, скажімо, механізм, чи цей метод, він, бодай теоретично, може бути ефективним?
Він є ефективним, треба розуміти, що в будь-якому випадку ми, як ну, прихильники демократичного способу життя, розглядаємо варіант притягнення загарбника до відповідальності. Рано чи пізно це станеться, і тому ця доказова база існує, має існувати і бути в готовності до застосування. Крім того, треба розуміти, що це додатковий інформаційний привід, який ви, як журналісти, маєте в тому числі розкручувати для того, щоб доносити до громадян інших країн необхідність боротьби, саме збройної боротьби з російською агресією аж до знищення окупантів. Це надзвичайно важливо.
Тобто навіть якщо зараз здається, що це не має е, жодного сенсу, е, не приносить ніяких результатів, це все має накопичувальний ефект, правильно я розумію?
Абсолютно правильно.
Почули. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час. Нагадаємо для аудиторії, Сергій Грабський, військовий експерт, з нами щойно на прямому зв'язку. Ми обговорили ситуацію поточну на фронті, ну і, звичайно, поведінку росіян, те, як вона змінюється і те, як на неї впливають передовсім ем, дії українського війська, Збройних сил України, ну і, звичайно, інші чинники, інші фактори. Там є ціла низка, це і оснащення, це і погодні умови, і, ну, властиво, те, що відбувається на полі бою безпосередньо.